Вітаю всіх в себе на каналі. Слава Україні! Поговоримо ще трошки про гречку, якщо скажемо. Минулого року вона була дуже цікава всім. То цього року і на найближчих, мабуть, 5 років про неї багато хто забуде. Показував я, як тут проводив десикацію, показував, яка тут була лобода. Нічого не знімав, як молотив, бо, ну як вам сказати, я її тут змучив з тою лободою. З горем пополам воно змолотилося. Пару слів про десикацію. Отже, проводив таким препаратом, десикантом Деквалан Макс. Норма його внесення там 0,8-1,2 літра. Діюча речовина дикват дипромід. Дав максимально, ну от, робив два етапи. Гречки в мене не так багато. Отже, перший гектар для проби покропив і дав 1,2 літра. І з тим виливом, який в мене там завжди був, 150 літрів на гектар. Щось воно там почало брати. От якщо бачите по периметру, я тут пробував. Один круг зробив через 5 днів, другий круг зробив через 7 днів, а в кінцевому результаті молотив через 10 днів, і все одно вона було таке собі. Гавкало, але та лободи фактично не взяло. Але зерно у нас зараз там 14, де була більша лобода, в тій лободі там насипалося і лободи, воно щось трошки відійшло, 14, то там 15-16, ну загалом нормальна вологість, якби можна таку зберігати. Тоді, знявши там одне відео, потім ще якесь коротке, мені хтось написав коментар, що мало 150 літрів води і мало 1,2 літра. І наступний гектар я покропив, вже дав вже того ж самого препарату 2 літри на гектар і збільшив вилив двічі, тобто дав 300 літрів на гектар. Ефект, я вам скажу, набагато кращий. І ще я маю один гектар, я ще там не проводив ні десикації, то, мабуть, ще якийсь експеримент собі закладу, додаючи салітру. Минулий рік я там її додавав, мені здається, що вона все-таки підсилює дію і виходить краще. Ну, але разом з тим, як би там не було, Ціна різко впала вниз. Якщо минулого року ціна на гречку була там 21 і 22, десь мелькало навіть 23 тисячі за тонну, то зараз 6 тисяч. Так собі думаєте, вже беріть задармо ту гречку, що ж ви так вже там? Тож люди насіяли, вклали свою працю, а тепер за безцінь то все скуплять. Тому що не всі мають де притримати, ніхто має, може хтось не має склад, може не має можливість то зберігати її, комусь вкрай потрібні гроші, він мусить продати. Ну, є різні випадки. Ну, минулорічна ціна всім голову закрутила, і мені теж, тому що я посіяв аж 3 гектари того року, а завжди я сію там гектар, півтора. Ну, минулого року то так було окреме поле, що я його мусив засіяти я 2 гектари. І з року в рік я вже от скільки займаюся землею, скільки б я її не сіяв, от постійно ті скачки з ціною на гречку, я завжди до того відношуся абсолютно адекватно. Тобто я і так знав, що воно цього року такої ціни не буде. Так, ну що можу сказати? Зібрав я 2 гектари, ну така собі там врожайність середньостатистична. Можливо, 12-15 центнерів вже відвіяної чистої гречки буде. Ну, а далі будемо думати, що робити, чи віддавати її зараз за таку ціну, чи тримати до кращих часів. Бо я навіть не знаю, чи та ціна підросте до зими, чи то ще кілька років треба, щоб воно було. Я розумію, що 20 там тисяч чи 22 тисячі то трошки така захмарна ціна. Ну, але і 6 тисяч то не ціна для гречки. Ну, разом з тим, маємо то, що маємо. Поки що зараз, поки ще якась земля трошки вологувата, заїхав смарадом, трохи задрапаю і будемо рухатися далі. Треба підготовлювати поле під посів наступної культури. Хоч і так подумаєш, і та пшениця, ячмінь, також вона не дуже прибуткова. Ну що, будемо їхати. Але все-таки треба дотримуватися сівозміни. Можливо, цього року нема ціни на зернові, може на другий рік буде. Десь щось одне другого буде перекривати. Ну, земля дуже твердувата, опадів нема, що сьогодні нам прогнозували аж 10 мм, а впало може 10 крапель. Так ті прогнозісти так все прогнозують.
Погриміло, погуркотіло, хмара пішла боком і на тім сталося. Стерню треба приложити. Може, ще хоч якась там волога буде зберігатися. Бо якщо так стерню лишити, а ще як дощів не буде, то взагалі ради з тим годі буде дати. Ми вже і через таке проходили. Що не то, що стерньовий культиватор, ну я в той час його і не мав, а дискова не лізла. Також поле через дорогу воно буде під озимий ячмінь після ріпаку. Тут я вже двічі зробив, падаличка така вже десь не десь є. Ну і трошки ще підросте, я так все відчікую, може дощик перейде, ще раз зароблю. Бо чим більше тої падалиці, тим більше вона буде відтягувати вологу. Хто його там знає, що нам вересень покаже. Ну, цього року гречка збиралася, мабуть, досить рано, то завжди десь там в середині вересня, в кінці вересня. Минулого року я, по-моєму, збирав в 20-х числах чи 24-го, ну, відео є. Ну і дощі падали, волого було, але і врожай був гречки, і ціна була. Так що будемо згадувати той рік, може, ще не один раз. Стерня от така не дуже червона, там де я раніше пройшовся, то вона вон по загорах, вона вже почервоніла і висохла. Ну тут і земля засохла. В ту жару 30-градусну, що не засохне. Ну, так виходить. Не дуже глибоко роблю. Тим більше, по-любому буде падалиця гречки, не без того. А то трохи і вітер був, може обтряс, може комбайн щось загубив. І також лобода. Ну, врожай лободи дуже гарний. Не скажу, що половину від гречки, але є її достатньо.
Та й, напевно, і на землю щось впало. Так що, може, якщо піде дощ, то воно щось проросте, а не піде, то проросте потім в сходах ячменя. Буду продовжувати сіяти і озимий ячмінь, і озиму пшеницю. Ну, можливо, там щось зміню. Щось зміню по об'ємах, по площах. Ну, така глиба вивертається місцями. Тут би і глибоко не зробив. Пилюка. Взяв якусь невеличку діагональ. Такі невеликі клумби. Ну і тут була воля. Щось вона не дуже там насипала урожаю. Ну і дікуль того року в мене. Я не маю чим похвалитися, щоб сказати, що от був класний урожай. Але добрив ніяких не було під гречку, попередник з яра пшениця, була оранка. Можливо, я покажу. Десь маю шанс молотити гречку посіяну після сої. Там, мабуть, 3 роки була соя по сої і посіяли гречку. Так візуально бачив її, то виглядає досить цікаво. Буду збирати, цікаво самому, що вона там насипить. Тут була страшна лобода, стерня висока. Можна було запросто запакувати барабана. Ну, отак, не глибоко. В принципі, заробляється стерня. Груда є. Впав би дощ, покисло би, можна робити другий слід. А там внизу Бетон. То, що воно може вон зрихлити. Цього, я вважаю, достатньо для того, щоб проросла падалиця, бур'яни. І стерня вся вона практично приложена, хоча тут от і яка висока, де лобода була. То лобода. На якомусь етапі робота завершена. Зробив я дві діляночки після гречки. Цього року маю намір відмовитися від посіву озимини по сої. Озимої пшениці це на 100%. Маю намір посіяти після ріпаку. А озимий ячмінь то буде по гречці, по ріпаку. І можливо, якийсь гектарчик чи півтора посію по сої, якщо вдасться її там швидко зібрати. Ну, соя вже потихеньку починає жовтіти, листки скидати. Так що, можливо, ще і все вийде. З моїх спостережень, озима пшениця після сої досить погано виходить. Ну, особисто в мене. Спробую ще, як буде озимий ячмінь. В ідеалі, то ще є бажання ввести в сівозміну якийсь гектар 2-3 гороху. Маю бажання, але як то вийде, то все побачимо. Так що, кому буде цікаво, то слідкуйте за каналом. Я ніколи не говорю, що підписуйтесь і так далі. Хто вважає за потрібне, той підписується. Хто вважає за потрібне, той ставить палець догори за відео. Хто вважає за потрібне, той ще пише коментар. Так що тут все добровільна справа. Всім всього доброго, до нових зустрічей.